Аграрні підприємства нашої громади розпочали перший етап комплексу весняно-польових робіт 2024 року. Роботи розпочали з підживлення по мерзлоталому ґрунту озимих культур, посіяних восени під урожай 2024 року. Наразі вже повністю підживлено озимий ріпак, посівна площа якого складає 4889 гектарів. Та продовжуються роботи з підживлення озимої пшениці, якої вже підживили близько 1000 гектарів, що складає 20% від її посівної площі. На минулому тижні відбулося перше в цьому році засідання робочої групи по впровадженню програми «Сади перемоги». За рішенням робочої групи ми визначили основні напрямки роботи в поточному році.
Я прошу старост звернути увагу, щоб в кожному населеному пункті було кому спахати городи. Ми, незважаючи на всі трагічні події на фронті, ми повинні думати, як посіяти городи, сади і підготуватися до слідуючого року, щоб овочі в нас були свої, щоб ми не ходили, не шукали. Ми повинні, як влада, організувати таким чином, щоб в кожному населеному пункті підготуватися до весняно-польових робіт.